Мої привітання, любі глядачі, ви на каналі Пограємо, з вами, як завжди, Сашко. Ми знову тут, знову продовжуємо грати у гру BioShock, тому залишайтеся до кінця і приємного перегляду, а ми починаємо.
Так, а де я можу пройти? Так, сюди я точно не пройду. Можливо, підпал. Ага, ось тут є. О, моя зброя. Дякую. Дякую, дякую. Нарешті. Перезарядка одразу. Плівка є на місці, все окей. Так, все одразу попідпалюємо, щоб мені не заваджало. Тут, напевно, лут? Напевно. Ні! Мене жорстко нагнули. <laughs> Так, шоколадка, дякую. Тут хтось є. Це павук чи що? Ні, стрілець. А, дай я тебе щолкну. Хм. Тепер можеш бігти. Зараз бомбоне. Тільки хотів сказати, вже бомбануло. Ну, вже окей. Вже як є. Фігня, але як є. А, так, купа цих ящиків, але вони майже усі пусті. А, автозломчик у мене є, тому я не буду... Серйозно? А, уф. Я вже все, як його. Та ні, не треба мені ящик контрабандиста. Навіщо він... Ну ладно, сейф я залутав, в принципі, пофіг. Так, перезарядка, противо... Бронебойні, рев... От, противопіхотні кульки. Так, це від динаміту випав. А це що за прикольчик? О, можна вибрати якесь, типу, цей о, покращення. Розмір барабану револьвера. Ні, револьвер я хоч і користуюся, але мені не подобається. Забійної сили, зниження віддачі, швидкість дробовика, збільшення забійної сили, забійна сила гранатомета. Давайте автомат забійна сила зробимо. Апгрейд. А, тільки один можна. Ну, якщо один, так один. У мене тепер, бачу, якась там фігнюшка з'явилась. Тепер я сильніше буду стріляти, типу.
Так, це якісь привиди. Фонтейн відшукує тебе. Агов, до біса Фонтейна. Фонтейна ніхто не може відправити до біса. Він сам усіх туди відправить. Я би сказав, він і сам як біс. Напевно. Угу. Хоча ми з ним ще не зустрілися, але він вже для нас, типу, ворог номер один, тому що так його рекламують. Що ж, капець. Тобі далі плисти буде легко, а я зустріну тебе на місці. Добре. Але давай так, поки я йду, завали погріб. Дякую. Так, ми відправляємося до наступного сектору, я так розумію. Лігвище контрабандистів. Або ми тут були, або ми звідси валимо, я так і не запам'ятав трошечки. Ну, цей чувак, який з нами спілкується, мені каже, здається, що в нього є якась приколюха. Типу, сам в хаті набздів. Ой, точніше, навпаки. Сам в хаті, а для нього хтось набздів. Типу, він не винний, а вони всі винні. Якось незрозуміло. Хоча він це... Ре... О, господи. Хоча він це все каже, типу, що в нього сім'я.
I'm right outside the submarine bay, but I can't get in.
Я поруч із бухтою субмарини, але не можу в неї потрапити.
I need you for that. My family can't be more than a hundred yards away.
Мені потрібна твоя допомога. Моя родина вже дуже близько, у якійсь сотні ярдів. Я тобі не вірю, якщо чесно. Ну, типу, є якась така сум- сумність. Чому він одразу не, не зміг нас зустріти? Чому він зараз не може пропливти? Що за нескінченні проблеми? Це якось підозріло, ну, як мінімум. Якщо телекінез і маркер безпеки. Та ні, тоді не треба нічого міняти. Що тут є? Тут, напевно, щось можна змінити. А, ага. Тут зараз стоїть оцей. Зменшить тривалий сигнал тривоги, навантаження менше при зламі. Окей, ні, не потрібно. Удари. Тут, може, щось є. Збільшить пошкодження від гайкового ключа. А тоніків більше немає у мене. Так, давайте приберемо, мені поки такий не потрібно. Так, тут пусто, але труп є. Угу. Оу, бурмашина чи щось таке. Ммм, звісно, мене зустрічає що, турель? А можна я тебе щолкну? Угу. Дякую. І зламаю одразу автозломчик. Дякую. Знову. За все дякую, як кажуть.
А, я напився знову. От алкан. Не персонаж, а алкан якийсь. Ну, в принципі, після авіакатастрофи я його засуджувати не можу, але є сумніви з приводу його мислення. Не поплив ли він мізками після такого? А, знову напився. Е, пофігу, напився. Щоб мене вороги боялись. Ой, я вже не знаю, куди я потрапив, тому що я такий п'яний. Так, я там кофе знайшов, випив. Чому не, не краще? А, ну трохи краще. Е, ти розважився, але тепер достатньо. Якщо натиснеш на цю клавішу, то дізнаєшся, як я знаходжу своїх ворогів. Чув, хлопак, ти мене, ну, цим не залякаєш. Типу, я би сказав тобі навіть, що ти морда запліснявіла. Щось хочеш від мене, чи що? А де гайковий ключ дівся? Чув? А, він на двійку. Sorry, не поп... щось я перетрусив. Батисфера, що з нею? З нею щось не то. Пройти я тепер не можу. Ага. Ти там? Замикання влаштував? Ні біса не видно у цій будці. Ще секунди і витягну тебе звідти. Майро, Мойро, ти мене чуєш, кохана? Угу. Угу. Тут так темно. Якби твій друг міг глянути на гору і побачити тебе, можливо, ти би міг його попередити. Якби ти міг щось зробити, хоч щось, а не просто стояти тут і дивитися, як він помре. Ну там павуки полізли за ним, я побачив вже. Sorry, bro, я би крикнув, типу, аго, морда запліснявіла! Рятуйся! Мутант! Ну, звісно, мутант. Вони повсюду, я не можу їх стримати, треба відступати. Тільки витягни мою родину, а потім перегрупуємося, як зможемо. Я, я не дуже драматично граю. Ну, окей. Оу! Мала, ти що? Дай тебе щолкну. Все. Покращили. А, що таке? А що таке? Так, давай противопіхотні, у мене ще є трошечки. Так, щолкнемо ще стрільців.
Ще стрілок. Ще парочку залишилось. Так, я ж хотів протипіхотні використати. Нормально вийшло. Головне, що вони відкинулись. Ну, блін! Я не встигаю нічого зробити, а вони вже з'являються. Як так? Так, полум'я, полум'я і так далі. Тому подібне. Тікай, поки можна, тікай! Е, да, я тебе шубстро щелкну. Статичне поле два. Гайковий ключ. У мене патрони закінчуються противопіхотні. Дай тебе шубстро щелкану ще разочок. Дай я, звичайно, картечу тебе. О, sorry, я хотів тебе. Фу, як я вчасно. До побачення. Мене щось підштовхнуло. Щойно. А чому я туди не можу? А, можу. Sorry, не побачив одразу. Так, все позабираємо. О, там бабла навалено. Заберемо. Моє. Мені знадобиться. Як як містер Крабс. Хаваю money. <laughs> Оу, субмарина. Ні. Серйозно, там його сім'я була? І, бро, я хотів допомогти, але, ну, sorry.
You ooze in like an assassin, and then you try to sneak out like a thief.
Цей Райан нам все обісрав.
You're no C I A spook. Who are you? Why have you come here?
Бляха, шкода так.
There's two ways to deal with a mystery.
У мене, ну, навіть емоцій немає, що і сказати навіть немає чого.
Uncover it or eliminate it.
Шкода, одним словом. Сум і шкода. Атлас, вибач мені, друже. Вони пробираються в Аркадію. Боже, тікай! Ну, валимо, що робити. Так, перезарядка. Все. До наступного, як кажуть, левелу. Так, ще трошки побачимо новий level Аркадію, і на сьогодні будемо завершувати. В принципі, також бадьоро, отакі новини, типу Райан, козел, вбив сім'ю Атласа, і тепер що робити, я навіть не знаю. Атлас, напевно, тож мізками попливе так, що капець. Мало того, що я вже, ну, типу, вмер і задер, а тут таке ще. Ой, ну, якщо в такому, в такій ситуації щось і думати, то треба срати своєю сракою.
Moira.
Патрік, у цьому весь Райан, дочекався, поки ми майже вибралися, потім смикнув за мотузку. Ми знайдемо цього негідника, знайдемо і вирвемо його серце! Я розумію тебе. Я тебе розумію. О, я трохи цей поспішив читати. Я прийшов сюди, щоб досягти неможливого.
I came to this place to build the impossible.
Ти прийшов красти те, що не здатний створити.
You came to rob what you could never build.
Як знебентежений гун біля брами Риму, навіть повітря, яким ти дихаєш, це я за нього плачу.
A hunk gaping at the gates of Rome. Even the air you breathe sponged from my account.
Так дихай глибше, щоб потім згадувати його смак.
Well, breathe deep, so later you might remember the taste.
Щас ти посмакуєш мого пісюна, дурний. <laughs> Так, дістанутися до батисфери на пологових пагорбах.
You get to the bathysphere in the rolling hills.
Вона тебе хоч до чорта на роги доставить, і тоді по всім боргах буде сплачено сповна.
That'll take you straight to the devil himself. Then all debts will be paid in full.
Домовились, фраєр, домовились. Я ж не проти, да, я тільки підлутаю трошечки, тут багато цікавенького, цікавенького, Трубчанський. Якогось чуючи, мені здається. Великий ланцюг. Кайф. М, прикольно такий садочок. Що за звуки? Чи то я? Я вино не буду пити, бо знову нап'юся. Що це? Привид самка. Чого ти чекаєш, дурню? Можна тебе щовкнути? О-о-о! На мене прям полізло. Схаменись. О, милий, я така вся ніяка, ти не уявляєш. Йди сюди, мала. Хочеш мого пісюна? <laughs> Засуджуємо. Крінж. Тупо крінж. Крінжатина. Так, окей. Мої коментарі тут... Мутант там було. А, я не знаю. А де... О, у мене є трохи противопіхотних з'явилось за цей час.
Hey, can you help me, man? Can you help me out?
Допомогти тобі, фраєр? Ти мутант. Тобі вже нічого не допоможе.
Oh, Jesus, God, somebody help!
Я знаю, що я можу зробити. Я можу тебе щелкнути.
They're everywhere!
Фак, він здриснув. Там якісь моторошні звуки. І він здриснув. Ну, типу, взяв і здриснув. Допоможіть! Але я здриснув.
Так, давай шуп-шуп, шупуємо все, що є тут. І чого нема. І за ним, за цим приколістом.
Hey, over here!
О! Ну! Встиг? Хто це? Маг? І він один тут. Ба? Я зараз йому буду давати. А, телепортатор сяний.
Hello.
Hello! Я теж так можу. Бачив, який hello я тобі влаштував? Hello! І знову він втік, ну ти дивись на нього. Ти що, очманів? Знову здриснув.
Hello, beautiful.
Якась фігня була тільки щойно.
Balls to fuck running away! Oh, you are a sharp one!
Та ну як так? Оу-оу-оу, тільки що тут був. Ти що, очманів, я кажу тобі? Лови кулю! Хе-хе, дурепа. Хотів мене надути. Ха! Лох. Я таких, як ти, їм на обід. Так, що це? Ага, зрозумів. Я трохи ще не запам'ятав оці всі прикольчики, що за що відповідає, як кажуть. Мені би ще прокачку зброї знайти, було би файно. Так, давай тебе щолкнем. Шупстро. Е, ні, це фігня. Давай трохи отак постріляємо, щоб віддачі не було. Ну йди ти в сраку тоді, не хочеш фотки робити. Давай ще один раз. О, тепер зробило. Мутант Громило. Він також тут один, я так зрозумів. Ну, він, в принципі, від вогню відкатив, тому мені якось фіолетово на нього було. Сиш, Громило. Це ти знову Громило чи ні? Так, це знову Громило. М-м, турелі зараз. Ще стрілок. Громило від'їхав. У вас достатньо компонент, щоб виготовити предмет універсального конверту. А який предмет, мені цікаво? Дай я взламаю тебе. Давай. А що, я не можу? Можу. Автозлом працює. Давай тут зламаємо, але без автозлому. Я не, не разу ще не ламав цей... А, ні. В самому початку гри я це зробив і все, потім не робив.
Так, окей, погнали, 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 погнали. Так, мені потрібні ще прямі, типу. Ось такі. Тепер мені потрібен... Ні, не такий, ось такий. Тепер мені нагору. Нагору у мене вистачає, в принципі, і ось це завершує нашу головоломку. Так, я трохи зекономлю на цих. Рідкий азот, напалм, електрична картеч, плівка. Давай плівку ще купимо. Хоча я її можу і знайти, але все ж таки. Все ж таки. Так, тут що це було? О! Фраєр прийшов до нас. Громило ще один. Все, громило більше немає. Зато є я. Який все обшарує. Так, аптечка халявна. Ми таке заберемо. Мені якихось там компонентів вистачає, пишуть, але що я з ними робити можу, я так і не зрозумів. Так, окей. Ти що, хвора чи що так сміятись? М-м-м, перезарядка. Все. Ні? А, я думав, ні. О-о-о-о-о! Громило ще один чи що? Так, громило. Побіг мою турель чіпати. Не чіпай мою турель, не чіпай. Хе. Та що ж воно там наплодило стільки? Спортивний стимулятор. Ви пересуваєтесь та розмахуєте гайковим ключем швидше. Давай поки ні, без цього. Так, тут патронів є. Треба перезарядити тільки. А як це зробити, щоб воно... Ммм. Який я молодець, як я файно пригаю. Ох, геній просто. Тюфа, як можна її, типу, цей, завалити цю фігню? Можу на картонах пролізти. Серйозно? Я, я всю гру ні разу не помирав, а вмер від цього. Серйозно? Ля, ну це геніально, але це як його? Пастка для придурка. Ну, для мене. <laughs> Я в шоці. Чому я так ходжу фігово якось? Так, окей. Бронебойні ні, не потрібні, давай звичайні. Так, сюди бронебойні, тому що інших немає. Сюди звичайна. Тут ще є. Може, з гранатометом нарешті походжу.
Куди мені там, я вже запам'ятував щось. Ага, туди точно. Так, зараз тоді дійдемо, перевіримо цю кімнатку, можливо, вб'ємо пару ще клятих ворогів і будемо завершувати на цьому. Е, поки я ще не закінчив, можу сказати вам, підписуйтесь на наш Telegram-канал, тому що там виходять пости, які вам допоможуть дізнатися, коли виходять нові відео. І ви можете вчасно дивитись їх, чим буде підтримувати нас і наш контент, як кажуть. Тому не залишайтеся равнодушними. Sorry, забув, як на українській мові. Так, все, все. Там знизу ще якась війна. Ні, лягай спати. Давайте щелкну ще. Так, ці пастки для придурочних. Можна якось стрибанути тут. Ось так. Хопа! Азот якийсь підібрав. Трупачинський. Все. Чіпсики. Почому я сюди шмаляю? А, по дротикам треба було. Чому ж ти раніше не сказали мені? Ну, вже знаю як. Окей. <laughs> М-м-м. Що є цікавого? Нового хрінового. Так. Поки нічого такого і не бачу. Трохи лутанчиського, трохи того, трохи іншого. Мені би зброю прокачати ще. Тепер я дізнав, що її можна прокачувати, а це якби, ну, немало вже. Що тут, типу, в місцях, щоб заникатись, чи що? І камінь! Я не встиг її сфотити, і її хтось примочив. А тепер встиг. Так, там турель чи що? Ні, це, напевно, махо той. О! А, я думав, це прокачка. Блін, автозламувальник. Я можу його зробити. А, ось на таких приколах можна робити. Буду знати також тепер і це. Хоча їх так багато, що я всі не запам'ятаю, напевно. Так, трохи луту. Ну, зовсім трохи. Цілий патрон на це всадив. Ну, мені вернули револьверним. Хм. Ну, окей, вже як є. Ці жовті цяточки. Щас хтось із води так хоп, випригує. І я обістрався.
Я ж казав. Магістр Мерлін. Так, я встиг його щолкнути. А ти ще встиг бігти? Я думав, я... Все, тепер не встиг він. Sorry. Ти намагався, брате, але не сьогодні. Не знаю, кудись йду, щось лутаю. Що в мене? Та, в принципі, всього досить поки. Так, в смітнику нічого немає. О, потайний прохід. Хіба як я? Чуйка в мене на це все. Що там у сейфачі? Патрончики. А патрончики і долари ми любимо. Так, напевно, тут поки спокійно, все нормально, нікого не видно. Я... М-м, це я сильно швидко сказав. М? Халявна аптечка. Чому я не можу зробити собі автозломщик? Щось не... Треба зламати чи що? Громила? А що ти тут забув? Тут же маг був. Чи ні? Та був же. Я ж не сліпий. А ну, якщо зламати? Цікаво. Чисто цікаво. А, йо, пересете. Воно швидко дуже. Я так і не встигну, блін. Чи встигну? Чи не, не встигну? Встиг. У, було дуже близько. Автозламальник зробив собі. А, і так, тин-тин-тин-тин-тин. Давай отак зробимо і ось так зробимо. Ну, поки є матеріал, чому не витратити його хоча б трошки. Маг тут.
You might hear things about me, see my name about. Think what you will.
Все, мага немає.
There was a time I cared about politics, but it's just an excuse men use to kill one another.
Ще діалог від цього атласу. Думай, що хочеш, колись я захоплююсь політикою, але все лише самоволодіння.
I'm done with all that. I just want to see the sunlight again.
Ну, коротше, цей монолог мені не цікавий. Так, нам показують на... дуже прямо. У цьому садку ми, в принципі, напевно, на сьогодні завершимо. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал обов'язково, тому що нас це мотивує та допомагає нам знімати якийсь цікавий контент для вас, можливо, навіть озвучувати його у майбутньому. Тому, будь ласка, пишіть коментарі, що би ви хотіли побачити ще на нашому каналі, тобто якісь проекти або ігри. Ми все читаємо і дуже будемо вдячні, якщо ви проявите актив. Всім успіхів!